Вітаю, друзі! Навіть не знаю, з чого починати. Багато всього є на, на, на голові, багато чого хочу розказати, але, напевно, буду розказувати так поступово під час відео, тому щоб не забирати зараз дуже багато часу на цей вступ. Е, але м, треба основне, основну інформацію, яку донести, що даний об'єкт — це є виключення, е, таке, навіть не знаю, виключення з правил. Е, насправді, е, їдучи вчора на цей об'єкт, я собі так в голові е, думав, що ми так ніби, знаєте, повертаємось на років три-чотири назад. Чому так? Тому що ось таким кахелем ми дуже давно не працюємо. Працювали ми ним перші роки. Приблизно ми працюємо сім років, е, тобто чи вже восьмий пішов, я сьомий, ну менше з тим, не буду зараз це все уточняти. І якраз перші, напевно, чотири роки ми працювали всім підряд, тому що думали, що якщо ти пічник, значить ти маєш працювати е, всіма кахлями підряд. Чи це литий кахель, чи це глиняний пресований, чи це... Ну, тобто, так ми собі це уявляли, але насправді, знаєте, е, це не так. Тобто, якщо ти лікар, це не означає, що ти маєш і лікувати зуби, і е, <laughs> рівнати хребти, і, ну, тобто, зрозуміли, про що я говорю. Тобто, насправді, якщо ви хочете е, займатися дійсно професійно у пічній справі, вам треба е, для себе обрати напрямок. Ми обрали напрямок такий, який, яким ми зараз займаємось, але не, нема що приховувати. На початку ми пробували себе у різних напрямках, у різних кахлях і працювали саме таким кахелем. Дуже багато ми ним зробили, але на той час у нас ще не було YouTube каналу, і щоб ви розуміли, ось, ось такого кахелю, це є львівський кахель. Я, якщо чесно, чесно, я навіть не знаю виробника саме цього, тому що ось такий, е, так, такий малюнок, він має, по-моєму, назву е, якась там е, австрійська квітка, що я, я не, навіть не знаю назви. Е, і ось такий малюнок є, по-моєму, на трьох заводах у, у Львові. Тому я не знаю особисто виробника, але е, саме цей виробник, оця партія, ну, вона, м'яко кажучи, не дуже весела. Я потім поясню, чому, і, і розкажу, чому. Тому е, ось така справа. Але спитаєте ви, чому ми взяли за цю роботу? Е, справа в тому, що, щоб ви розуміли, е, цю роботу ми запланували приблизно три роки тому. Це ще було до повномасштабної війни, це було під час коронавірусу, коли ми ще працювали таким кахелем і домовились за роботу. І ми вже, якщо чесно, думали, що ця робота давно зроблена, але насправді люди були десь за кордоном, туди-сюди, і недавно з'явилась людина, яка каже: хлопці, маємо незавершену роботу. Ну, це був, знаєте, як, як грім серед ясного неба, тому що дуже багатьма комплектуючими ми працюємо навіть. Ми зараз тут маємо і беушні дверцята, і вінкіль, тобто ми от вчора це все відшліфовували, відреставровували. Тобто, ну, одним словом, щоб ви розуміли, це таке, якщо чесно, так ніби, знаєте, там, де, коли ти йдеш, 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 лізеш по драбині і потім з останнього щебля ти там падеш пару щеблів назад. Але е, ми ніколи не перебирали об'єктами, ми ніколи не відмовляли людям, тому е, навіть зважаючи на те, що цим кахелем ми давно не працюємо, що це для нас перебороти себе, ми все рівно не могли з точки зору якоїсь людяності і совісті відмовити цей об'єкт, тому е, працюємо е, <laughs> з неохотою, але зробити треба, тому що, тому що, тому що треба. Ось так. Е, ще такий анонс, що, що буде. Ще сьогодні ми нарешті вже оголосимо е, переможця, е, хто виграв кахілину, ще ту мою з, мо, з моєї камінопечі зелену, тому що вже є другий розіграш графітової кахілини, але я, ну, у нас такий якийсь брак часу, що просто не, не встигаю е, це все організувати. Я вчора розігрував у інстаграмі кахілину, і вже два тижні тому мав ще її розіграти, і так воно якось, ну, як я кажу, що у добі є двадцять чотири години, а треба, щоб трохи було більше. Е, ось так. Добре, е, тоді не забираю вже час на, на цей вступ. По ходу розкажу про цей кахель, чому, чому ми <laughs> від нього відмовились. Е, і що? Розіграємо кахілину в кінці, чи там якось присередині.
Зараз що? Зараз ще традиційно я покажу наші, ну, таку нашу обстановочку в загальному. Ну і, і працюємо. По самій пічці досить все просто. Тут є, буде варочна поверхня, тому там щось вигадувати всередині абсолютно нема що. Я думаю, що я в двох словах потім навіть при кінці поясню. Я не буду зараз за це зупинятись там на тому, на тому. Тут все банально, все просто і все зрозуміло. Це потім по ходу я розкажу. Добре, у нас на даний час є другий день, ще не обід, але вже й не ранок, ми п'ємо каву і, і працюємо. Так, загальна картина. Тут ми розмішуємо глину. До речі, <laughs> працюємо глиною, не пам'ятаю, коли працювали глиною. Тут маємо замочену глину. Така вона. Отака має бути глина, така як болото. Тут і ще там є накрита, бо морозець. Пісок просіяний. Якраз дверцята, про які я говорив, що ми їх вчора від, відреставровували. Вони були помальовані якусь сріблянку, ми відчистили, обезжирили і запустили їх термофарбу. Мають такий вигляд. Навіть незважаючи на те, що це радянські старі, мені навіть дещо подобається. Зробили також нержавіючий короб наш фірмовий. І ось цей обвід, або ще як називають вінкель, теж зробили його такий супер крутий, тому що він от латунний, але він був такий е, темна-темна латунь, навіть не знаю. О,Щось типу таке, як тут знизу. Я це все е, почистив і такий природний колір латуні. Е, оце теж помалювали чорний колір і такий, ну, супер крутий вінкель. Зараз, до речі, такий м, важко знайти. Теперішні вінкеля, вони мені взагалі не подобаються. А це, як на диво, мені до вподоби. Е, також отут маємо ще плити оці варочні, тому що планували класти старі, але вони наскільки вже не здалі, що вирішили купити нові. Тут, до речі, на цьому місці стояла вже е, кухня, і оце все, що залишки з тої кухні. Отакі старі дверцята, отакий котьолок, щоб ви розуміли, це така штука, в якій нагрівали воду, тобто наливали тут воду, тут був кран, і коли палили, вода нагрівалась і <laughs> мали теплу воду. А от бачите, який був вінкель, такий колгоспний, самопальний, просто з арматури, барахлотки. Добре, значить, тут у нас така частина, е, зона. Тут е, підрізаємо е, кахель і цеглу. Одна болгарка в ремонті, тому працюємо од, одну болгарку. Вчора стіл стояв тут, але паде сніжок і вирішили е, заховати трошки під стріху.
Е, далі, до кімнати, де наша кухня, дуже близько, це дуже великий плюс. Зайшов і от в кутику вже маємо нашу роботу. Е, тут підчищаємо, як завжди, всі інструменти наші. Купка з кахелем досить невелика, тому що наша е, грубка буде невеличка. Ну і от сама, сама робота. Ми вже вчора поставили карніз і е, цоколь, цоколь і ряд. Сьогодні вже практично докладаємо другий ряд. Всередині теж е, все просто. Оця частина, де зараз замуровано на глухо, це буде у нас частина, де буде варочна. Ну і тут за нею буде така невеличка частина, де буде у нас е, один ковпачок. Буде просто одноковпакова е, така грубка. Е, зараз вона виглядає так, як суцільний ковпак, вже на цьому рівні, на четвертому ряді я переділю, тобто буде нижній перехід. Ну, по ходу все ви зрозумієте. І ось тут у нас така стричить труба, в яку ми зайдемо потім теж кусочком труби і з'єднаємо цей димохід, який вже є. Навіть видно небо. З'єднаємо з нашою грубкою. Грубка з, е, грубка з плитою десь недавно. Ми, нас, до речі, отаку конструкцію називають кухня. Е, десь ще чув, що називають е, з, е, якось там пічка з варочною поверхнею, а недавно хтось написав, що у них називають грубка з плитою. <laughs> Тому я вже, я вже сам не знаю, як називати. Ну, одним словом, називаємо так, як називають нас, це є кухня. Ну і в продовження теми давайте вже все ж таки е, розкажу вам про кахель і м, в чому особливість саме цього кахелю. Дивіться, у загальному, в двох словах, по технології виробництва кахель є литий, який заливають у форму. Тобто є форма, заливають суміш, отримують кахель. Є пресований, який кусок глини випресовує прес і отримують кахелину. Е, дивіться, якщо пресований кахель має якісь гріхи, я з цим згідний, тому що, по-перше, випресовує з нерівними краями, і потім ті всі нерівності, якщо він є першосортний, тому що якщо другосортний, не калібрований, так і лишають з тими завусаними, і при, е, коли ми починаємо працювати, ми зрізаємо самі, тобто буває там, що ну, там взагалі перепади такі конкретні, треба все зрізати. Е, калібрований кахель пресований, він вже його вже от, оці всі завусини, його вручну на заводі підчищують. Стоїть чоловік з рулеткою і перемірює кожну кахелину, і там є погрішності. Якщо там погрішність міліметр, два, навіть до пів сантиметра, це я розумію. Людина За, за зміну перепускає через свої руки тисячі кахелин. Там, я думаю, що до пів сантиметра можна і помилитись. Потім фасочку там теж руками роблять. Там, тобто, це дуже такий важкий процес. Але наступна ситуація — це коли литий кахель. Литий кахель — це є зроблена форма один раз. І в цю форму можуть заливати і, і рік, і півроку, і, ну, тобто, залежно від того, як, наскільки вона зношується. Тому що якщо багато раз заливати у форму, форма гіпсова, втрачається малюнок і потім кахель такий стає розмитий. Але менше з тим, тобто форму не роблять кожного дня. Тобто, щоб зробити якісний литий кахель, треба зробити один раз форму і заливати в нього кахель. Але, йолки-палки, інакше не скажу, якщо ви вже не можете зробити рівну форму, щоб заливати кахель, то це просто, я не знаю, як назвати, це якась халатність до роботи. І щоб не, мої слова не були просто, знаєте, пустим, е, як кажуть, пустим місцем, щоб я не кидав слова на вітер. Зараз я, до речі, якраз і покажу, як литий кахель, який має е, розбіжності у розмірах. Отож, маємо зараз для прикладу три кахелини, кут і дві кахелини. Ми не спеціально ці кахелини вибирали, як правило, на цій купці всі одинакові. Є навіть такі кути, що е, добре, що ми мали чотири запасні кути, тому що ми їх просто відклали на бік, працювати ними абсолютно неможливо. Зараз зрозумієте чому. Відповідно, і ось ці е, прямі теж дуже цікаві. Ми вже от перебираємо, так знаєте, з кубки на кубку, кубки. <laughs> І зараз таке вийде, що ми вже типу низ виставимо добрими, а там далі не буде вже що класти. Але ну, маємо, що маємо. Так, е, давайте продемонструємо е, якість кута. Покажи, Діма. Маємо, кутничок у нас пристає. Ну, а тут отака дуже весела картина. Тобто для литого кахелю отакий, е, скільки тут? Сантиметр добрий є. Більше як сантиметр. Давай зараз поміряємо, що, що де, де є рулетка. <clears throat> Півтора сантиметровий. Ні, зараз, зараз би не брехати. Сантиметр і два міліметри. Ну, грубо говоря, сантиметр нерівність кута. Це недопустимо. Для литого кахелю це недопустимо. Кажу так, як є. Ну, ще глиняний і пресований, його там при сушці крути, таке. Може, можна ще змиритись. Ну, для цього це просто жах. Отака весела історія про кут. Тепер давайте вже про прямі. Погляньте. Погляньте, тут у нас порівняний кахель. Що маємо тут? Ну от, ну як? <laughs> Як цей кахель, щоб ви розуміли, потім виставити? Ну, це теж сантиметр.
Це є кахель, який заливають форму. Різниця між кахелинами сантиметр по висоті. Це жах. Це просто жах. Така історія. Думаю, що е, маленьку частину відповіді я вам дав, чому ми не працюємо цим кахелем. Можна багато ще розказувати про якість поливи, про якість самого матеріалу, але це я не хочу робити, тому що ми зараз не... Ну, тобто я, я не маю бажання це, про це говорити. Я вам просто показав факт.
Кажу, сантиметр і два міліметри.
Така справа. Сантиметр і два міліметри. Діма перемірив, це є е, різниця між плиточками.
Можу туди посунути.
У нас сьогодні четвертий день роботи, і це буде завершальний день. Ми, якщо чесно, думали, що ми зробимо цю роботу за три дні, але не так сталося, як гадалось. Тобто воно виглядає досить невеличке, але насправді роботи так добротно. Ми лише вчора півдня встановлювали варочну поверхню. Це, це було щось з чимось. Тобто вона була більша, і ми підрізали кожну цю плиту. Плита чавунна, е- різати не дуже так аж весело було, і від, ну, я кажу, пів, пів дня роботи це тільки плита. Але вийшло досить непогано. Е, тепер, так як я і казав на початку, що зараз я вам покажу е, всю суть всередині, і ви зрозумієте це все без, без проблем. Тому що зараз якраз таки підійшов момент, коли ми будемо перекривати наш ковпачок. Наша кухня вийшла звичайна, така одноковпакова, проста система, але, е, по-перше, воно буде досить ефективно для такого, такої модифікації кухні, тому що якщо у нас є варочна поверхня, ми повинні розуміти, що у першу чергу ми робимо цю річ для того, щоб можна було е, зварити, тобто ну, користуватись варочною поверхнею, тобто варити їжу. А вже в другу чергу це обігрів, тому що ось така е, система. Добре, давайте поглянемо, що тут у нас всередині, розкажу. І відповідно е, дещо пізніше розкажу, хто виграв кахелину з ще, ще з розіграшу з моєї камінопечі. Тому що, як я вже казав, вже є і другий розіграш, але ми не встигаємо це все е, <laughs> розігрувати. Так, давайте поглянемо. Для того, щоб було максимально зрозуміло, рухаємось від дверок, тобто де у нас буде, де буде вогонь, і відповідно як він далі буде рухатись, ці гарячі гази. Маємо тут таку камеру згорання, і як бачите, маємо там перехід у ковпак. Розділили ми його цеглиною посередині, зробили таких типу два невеличких отвори. І звідси наші гарячі гази переходять в ковпачок. Тут все максимально просто. Як бачите, ось там наші ось ці два виходи. І маємо ось такий ковпачок і підйомний канал.
Там в самім низу між ковпачком і підйомним каналом є перегородка. Тобто перегородка йде постійно, а внизу є перехід, висота три цеглини. Тобто, розумієте, наш, наші гарячі гази заходять в ковпак, все найгарячіше піднімається вверх, а дим йде через цей нижній перехід і піднімається ось цим підйомним каналом. І тут зверху у нас буде такий загальний, загальна така камера. Е, ну і зараз наше завдання перекрити ось цей ковпак, залишити тільки підйомний канал і встановити е, шубер загальний. Вигляд всередині жахливий, чесно кажу, тому що тут вже яка от перемішане все на купу, грішне з праведним. Цегла вже і нова, і стара, тому що не вистачає цегли. На дворі ще таку знайшли беушну, вона типу не перепалена, добра по якості, але вигляд в неї жахливий. Ну і у переміжку з глиною воно просто вигляд має чудовий. Чудовий, але навпаки. Просто після того, як ми привикли працювати новою цеглою, як правило, ще п'ятою, працювати цим, то нема слів, одним словом. Але маємо, що маємо. А у загальному маємо ось такий вигляд, маємо ще один ряд кахелю і верхній карніз. Вибираємо переможця кахелини з моєї камінопечі. Е, умови були за найкращий коментар. Вибрати найкращий коментар — це максимально просто. Цього разу я вирішив, що його виберете ви. Тобто, у кого найбільше вподобайок, відповідно, той і переможець. Відповідно, коментар, який назбирав найбільше вподобайок, тридцять вподобайок від вас, він і є переможцем нашого розіграшу. Е, на жаль, назви людини я не знаю, тобто хто це, тому що зараз YouTube присвоює якісь такі закарлючки, тобто нема е, назви сторінки, а просто такі різні, на, різний набір цифр і букв. Але відповідно я е, повідомлю у дописі який коментар переміг, і відповідно людина зв'яжеться зі мною, я відправлю цю кахелину як оберіг, підпишу її, відправлю саме до вас. Ось така у нас історія. Ось такий коментар, до речі, зачитаю його. Господи, яка краса і піч, і хата, і люди, що живуть там. Дай Бог здоров'я та перемоги. Собі хочеться пічки, тако, пічки такої. Ось такий коментар. Білий, Багато я не буду розказувати, тому що я все розказав на початку, ви все знаєте про цю, <laughs> про цей об'єкт. Але, незважаючи на те, що робити його було важко, з неохотою, якщо сказати чесно, але кінцевий результат потішив навіть нас і потішив навіть з тої точки зору, що ми просто бачимо, як би це не звучало, але бачимо якийсь е, прогрес в нашій роботі. Тому що останній раз таким кахелем ми робили, ну я навіть не пам'ятаю, коли, ну роки, напевно, точно три-чотири тому. І просто те, як ми робимо зараз, е, <laughs> ну навіть ми бачимо, наскільки все змінилось. І це свідчить про те, що навіть з кривого кахелю, навіть з беушних таких, знаєте, різних е, комплектуючих можна все-таки зробити навіть ось таку красу. Тому що в кінцевому результаті воно вийшло все супер класно. Дверцята, так як нові, оцей латунний вінкіль взагалі такий, знаєте, такого пахне багато старовиною, підкреслюю багато, тому що ті такі нержавіючі, вони пахнуть таку бідну, бідну радянщину, а це така, знаєте, якась чуть не Австрія і тому подібне. Ну і на диво всі карнізи, якось то ми все по-, по-, повирівнювали, хоча, е, повторюю, кахель, ну він такий досить був кривий, але е, перебирали, перебирали, і в кінечному результаті всі елементи, які е, стоять, вони стоять на своєму місці. Якщо він навіть десь і кривий, значить ми його повернули в той бік, у, у бік тої кривизни, е, як треба. Так само карнізи верхні, незважаючи на те, що вони такі величезні, і ми їх перебирали також е, з місця на місце. Теж вибрали те, що має бути, і в загальному я задоволений цією роботою, навіть незважаючи на те, що е, багато оцих комплектуючих, повторюю, е, ми, можна сказати, ре- реставрували. Відповідно, це у нас вийшла і, і нова, новий кахель, але така, знаєте, і нова робота, і в деяку, деякій мірі реста, реставрація. Всім, як завжди, дякуємо за перегляд. Пам'ятайте, що ваші пальці і ваші коментарі, вони роблять дива. Це свідчить попереднє відео, коли, наприклад, камінопіч зелена, яку ми робили у мене вдома, коли ви почали коментувати, почали ставити пальці, відповідно, за першу добу відео набрало десять тисяч переглядів, що був рекорд. Але думаю, що наших цих рекордів ще попереду дуже багато. Зараз традиційно ми оглядаємо з кожного ракурсу. Вам всім тепла, добра, перемоги і щасті, здоров'я. <laughs> Бувайте здорові!